Ви на каналі Cloud Контенту, і сьогодні я, Маркіян Клауд, буду слухати нові пісні наших українських артистів і буду коментувати, що я думаю. Ну, ви розумієте. Зараз буду слухати першим Дантеса випустив кліп, пісню «Дура». О, нарешті дочекалися, патлатий постригся. <laughs> Щось я не цей. Не пацанська в нього музика, і сам він на пацана слабо похожий. Бо яка скучний кліп, це вообще. Це не моє. Не моє. І як взагалі можна називати пісню «Дура»? Хіба можна матюкатися до дівчини? Крінжики. Ну, що вам сказати? Пісня як Дантес, одним словом. Ну, наступним ми будемо слухати наших нормальних пацанчиків. Пацанчик з Калуша. Випустили пісню «Тебе не попустить».
Тебе не попустить, тебе не попустить, тебе не попустить. Тіп, я знаю.
Оце музика для нас, для пацанів. Чиназис. І кліп, до речі, набагато цікавіший, ніж цього Дантеса. Це щось стоїть в басейні, щось оре. А це тут нормально і інтересно знято. Оце от Калуш вміє робити, вміє робити. Качає весь трек і кліп, ну, цікаво дивитися, а не то, що цей Дантес, оце щось, ну, кажу. Тут навіть нема що порівнювати, ви розумієте. Кажана «Жалі».
Крізь старі фотоальбоми пробиваються жалі, якщо ми люди.
Кажана взагалі юнка в українському інфопросторі. Кліп, звісно, в неї такий скучний, це щось картинка ворушиться. А хто кліпи знімати буде, я не розумію. Джері оце контракти підписувати, а гроші Кажані на кліп дати, а? Де?
Де? Що? Вона зробила великодку на Кузьму, але вона її зробила, висміюючи його слова. Жах. Як вона собі може таке дозволяти? Я не знаю навіть, чи я можу це дослухати до кінця. Далі наша бамбета. Просто супер, супер дівочка, супер дівочка. Дальше Надюшка Дорофея з піснею Heartbeat. І в мене вже є претензія, хоча це Надюшка, але в мене є претензія. Може вже на часі Heartbeat, а не Heartbeat. Може, ми не будемо транслітерацію робити, як москалі? А? На часі?
I'm feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heart.
Ну, Надя гарна. Надя гарна. Ну, носить її хлопець. Хотів би бути на його місці. <laughs> Чи назис. Ну, така пісня, така дівчаткам сподобається. Ну, це Надя красива. Тільки оце немає вона смаку на чоловіків, як не патлатий, то якийсь проколяний. Оце і треба оце з Мішкою Лебігою, оце не тільки пісні співати, а й жити разом. <laughs> Ха-ха. Вміє Надя співати, вміє. Ну, Надюшка молодець. І співати вміє, і кліп знімати, ну, не порівнюється з попередніми, звісно. Далі в нас це вообще це месія українського репу. Що там репу? Це месія української культури, який своїми дісами розчищає нам обрій від всіляких хмар. Хай зараз включу його пісню, його пісня сама за себе все скаже.
Тут я зробила відео про геїв, а про мене ні.
Навіть іронія не допомагає мені слухати це. О, чиназис. Під таку музику можна і покохатися. А це взагалі хто слухає?